Гей, всім привіт! Я Мар'ян, і я одинадцятикласник, який готується до ен ем те, щоб поступити у Львівську духовну семінарію. У цьому відео я вам хочу розповісти про власні методи підготовки, про те, як я на власному шляху зустрівся з вигоранням, а, про те, які я методи зараз використовую, щоб наново не вигоріти, і багато-багато іншого. Заохочу вас також додивитися це відео до кінця, бо саме в кінці цього відео я вам розкажу про те, скільки зараз мені обходиться в гривнях моя підготовка до ен ем те. Тому дивіться це відео до кінця і все побачите.
Моєю цільовою кількістю балів є набрати з української мови сто сімдесят балів, з математики сто тридцять балів, з історії України сто шістдесят, а також з географії сто шістдесят.
Тепер же, коли ми дізналися мою цільову кількість балів, ми можемо перейти до моїх методів підготовки. Пропоную розпочати з української мови.
Українську мову я вивчаю за допомогою онлайн-курсів Ангеліни Костенко. Вона веде прямі трансляції в YouTube, які можна дивитися в онлайні або ж записі і які проводяться тричі на тиждень. До кожного уроку в неї є зрозумілі пояснення, зручний надрукований конспект і дуже, дуже багато тестів для засвоєння нових тем.
Особисто я її вам дуже рекомендую, посилання на її інстаграм я залишаю в описі. І в той же час ми переходимо до наступного предмету – математики. Математику я вивчаю щочетверга з репетиторкою. Ми з нею займаємось по цьому підручнику. Ми беремо тему, по ній вивчаємо теорію, робимо багато тестів. Додому я також отримую велику кількість тестів, яку на наступний тиждень я маю принести. Ми разом перевіряємо на помилки, перевіряємо ті завдання, які я не зміг виконати, і після того беремося за наступну тему. Особисто мені дуже подобається моя вчителька, тож, Надія Степанівна, якщо ви дивитесь це відео, для вас сердечко. А ми переходимо до наступного нашого предмету – історії. З історії України в мене дуже цікава ситуація, так як я її вивчаю самостійно. У її вивченні мені допомагають безкоштовні вебінари Іллі з Турбоз зе ен о, де він розповідає базову інформацію про кожну подію. Також я використовую надрукований конспект, у якому є записані події, угоди, особи, які необхідно знати. Для отримання більш глибоких знань я використовую довідник, у якому є інформація, яка допомагає мені вийти на високий бал. До речі, дуже вам його раджу. На кінець я закріпив для себе звичку щоденно проходити щонайменше десять-п'ятнадцять тестів для закріплення знань.
До речі, для вивчення історії я також використовую ці додатки. Quizlet для вивчення дат, персоналій, пам'яток архітектури та проходження тестів. Просте ЗНО та НМТ історія я використовую для проходження тестів по окремих темах. А також я використовую сайт зет ен о крапка ю а для проходження великої кількості демо-варіантів з НМТ і для постійного зростання власних результатів. А тепер настав час для найтяжчого предмета, що я тільки вчу, а саме географії. На географію їжджу один раз на тиждень в сусіднє село велосипедом. Там, як і на уроках з математики, займаємось за синьо-жовтим підручником, досліджуємо інформацію та вирішуємо багато тестів. Щодо домашнього завдання, то моя вчителька є з тих, хто любить отримувати інформацію з різних джерел, тож вдома я маю велику купу підручників, з яких я читаю матеріал по темі, після чого я дивлюсь вебінар в Ютубі і шліфую всю тему тестами з простого ЗНО та освіти ю ей. Тепер же, коли ми закінчили з моїми методами підготовки, я вам хочу розповісти про те, як я на власному шляху зустрівся з вигоранням і про те, як воно забрало у мене цілих два місяці навчання. Перша причина мого вигорання – це те, що навчаючись у дев'ятому класі, так само частково і в десятому, одинадцятому, а моєю проблемою було те, що я з навчанням взагалі не дружив, постійно невиконані домашки, відсутність бажання навчатися, погані оцінки – це було ніби моя біографія. І коли я почав готуватися до НМТ, величезний об'єм інформації ніби звалився на мене, і я його просто не витримав. Тому через це я вигорів. Другою причиною мого вигорання стало те, що я хотів бути незалежним і оплачувати своє навчання самостійно. Тож я влаштувався на роботу. Основною проблемою цієї ідеї було те, що я працював з восьмої ранку до сьомої вечора під палющим сонцем в плюс тридцять градусів. І я повертався додому з головним болем, з постійною втомою, і мені ще треба було віддати хоча б годину-півтори для того, щоб приділити час навчанню. Виходячи з того, що я дуже багато часу приділяв роботі, мені дуже погано вийшло приділити час навчанню, і через це я постійно переживав, що я можу завалити НМТ. А говорячи за гроші, я їх накопичив не дуже багато, навчання в мене було дороге. Тож я дуже переживав, де їх можна взяти, дуже багато над цим роздумував. А, так як я дуже і дуже не хотів переходити на батьківські гроші, і через це в мене виникав постійний стрес, де би то їх знайти.
Для уникнення повторного вигорання я створив коротенький перелік з п'яти пунктів, які допомагають мені його уникати. Перший пунктик – це те, що я повністю звільнився з роботи і тепер не планую на неї повертатися до завершення своєї підготовки. А другий пункт – це те, що я повністю перейшов на батьківські кошти і тепер я не переживаю, не думаю, де би то взяти гроші для навчання. Третій пункт – це те, що я постійно проходжу пробники для відслідковування своїх результатів, на які я бал пишу. Четвертий пункт – це те, що я почав систематично навчатися, і моя підготовка складається з двадцяти п'яти хвилин роботи, п'яти хвилин перерви, знову двадцять п'ять хвилин роботи, після чого вже як пройшла година навчання, я роблю одну годину перерви, і після цієї одної години перерви я переходжу до наступного предмету. А, і на кінець п'ятий пункт – це те, що я в перервах між уроками, тих п'яти хвилинах, я вкладаю спорт в те, щоб я розрухався, розгрузив свій мозок, і потім з спокійною душею я переходив до наступного предмету. До речі, тут я для вас зняв коротеньку нарізочку моментів з мого тренування, з тих п'яти хвилин, які в мене є для перерви, тому пропоную вам зараз глянути.
Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe.
І на кінець я вам розкажу про те, що, мабуть, ви всі давно чекали. Це те, скільки я зараз трачу на навчання і який в мене зараз є бал. Є бал. Українську мову я складаю на сто сорок вісім балів зі ста п'ятдесяти. Математику я складаю на сто вісімнадцять балів зі ста необхідних. Історію я складаю на сто п'ятдесят п'ять із ста тридцяти. І географію я складаю на сто тридцять шість балів із ста тридцяти. Тепер я пропоную поговорити про ціни. За українську мову я плачу дев'ятсот дев'яносто гривень в місяць, за математику я плачу триста гривень за півтори години заняття, за історію я плачу бублик, так як я її вивчаю самостійно, і за географію я плачу двісті п'ятдесят гривень за дві години заняття. Загалом мій чек становить три тисячі сто дев'яносто гривень в місяць. А для тих, хто додивився це відео до кінця, я маю для вас секретний розіграш. Для тих, хто напише в коментарях точне число, скільки я за це відео сказав слово ен ем те, отримає від мене п'ятдесят гривень на карту. А на цьому моменті я з вами прощаюся. Всім щасливо і всім па-па!